Алло.
Доброго дня.
Добрий.
Марія, це ви?
Це Маріна.
Марина Глібко, да?
Так.
А, а мене звати Віктор Васильович. <clears throat> Я займався справою Кобєрнік. У нас у квітні буде суд, там по поводу маленької дитинки Даші. А я чув ще таке, що колись вони вас там побили, да, з подружкою.
Е, да, було таке. А скажіть, будь ласка, а що за суд, що сталося?
Ні, там права дитини порушені. Порушені права дитини.
А що, вона її теж б'є?
Ну, насчет биття, то я не знаю, але там вона їх голенькі фотки розміщала в інтернеті з накрашеними губками і так далі. Ну, це порушення прав дитини, як то на продаж, знаєте. А то, що там луплять, то казали, там теж діти розповідали. А чому справу...
Це просто ця дитина, це моя хрещениця. І через те, що е, Коберник е, тоді, як мене побила, я просто зараз не можу побачитись з цією дитиною.
А.
Ну, бо якби я туди не хочу їхати, я не хочу їх взагалі нікого бачити. А я цю дитину похрестила і через цю всю ситуацію я не можу з нею бачитись. То я просто питаю, я переживаю за неї.
Угу. Бачите, яке співпадіння. А ми стали на її захист. Подали позов до суду і будемо їх витягувати до суду. Ось четвертого.
А коли саме буде суд?
<clears throat> По-моєму, четвертого. Я ще вточнюся на всякий випадок, вам скажу пізніше. Вже точну дату і час. Це перше буде таке засідання. Це в районному суді суддя Дубовик.
Угу.
З повідомлень.
А якщо ну, щось вирішить таке, то що можуть зробити? І дитину заберуть в неї?
Ну, бажано було б, звісно, щоб в неї взагалі всіх дітей забрати. Тому що це ж не ті люди, ми ж їх бачили, чули.
Угу.
Тут такі випадки були, батьки Даші не приїздили сюди побачитися з нею. І ми відсняли матеріал, поліцай-педагоги, ролик є в інтернеті, крутиться. <clears throat> Подивитися. Таке творять, це взагалі, звісно. Як таким людям дітей можна давати, я не знаю.
Я теж не знаю.
Да. А от скажіть, от тоді порушували кримінальну справу, чому її закрили, ту справу? Бо щось дуже дивно вони позакривали їх всі ці справи.
Е, я не знаю чому, але е, м, вона, вона побила мене і ще одну дівчинку, яка з нами проживала. І вони дзвонили нам завжди, просили, щоб ми забрали заяви свої. Я свою заяву так до кінця і не забрала.
Так.
І до мене часто дзвонять, що, ну, з міліції турбують мене, що воно там в архіві все залишилося. А ту дівчинку вони так налякали, що вона забрала свою заяву швидко.
Ага. А, <clears throat>
Тобто, ну, я вийшла з сім'ї, тоді було рішення міської ради, я вийшла з сім'ї, і я свою заяву до сих пор не забрала. Вона в міліції так і лежить. За те, що вона мене побила.
а коли останні, коли останній раз дзвонили з міліції?
Ой, Боже, вже давно, ще перед Новим роком до мене щось дзвонили.
Ага. Ага, це ми тоді саме їх там чіпали.
Вони щось, вони говорили, що, що воно в архіві там, що вони там щось роздивилися цю справу, знов хочуть піднімати її.
Ага.
О, ну я не знаю, ну після того більш до мене ніхто не дзвонив.
А за що, ну, ну, а за що били?
І зараз ви дзвоните. М, Боже, бувало таке, що їй щось не понравиться, чи в неї настрою нема, вона може просто вдарити.
Угу.
Ну, така вона людина, вона ж в цьому, в, Боже, де вона там працювала, в дідомі чи де, я не пам'ятаю. І вона, видно, така жорстока стала після того, я не знаю чого.
А як била? Руками, ногами, десь якісь синці?
Ну, останній раз вона мене побила, е, я їй сказала, що я хочу вийти з сім'ї. О, і мен- мені мало бути вісімнадцять років, і я пішла з друзями е, на природу, от, і ми випили з цією дівчинкою трошки вина. Ми тоді прийшли додому, нормально все, вона нас занюхала, що ви пили. Ми сказали, що ми пили вино. Вона нас почала бити. Після цього вона нас наказала, а на наступний день у мене було день народження, вісімнадцять років було рівно. Вона нас наказала, поїхала з усіма на річку, а нас залишила двоє вдома. Ну перед тим, як вона мала їхати, я вже не витримала, я їй сказала, я хочу вийти з сім'ї, я вже маю право. І вона мені сказала, що я така неблагодарна, що я так швидко хочу вийти з сім'ї, і вона мене почала бити. Вона мені розбила ніс, я робила снімок. Вона мені розбила губу, у мене під оком був синяк. Я ходила в судмедекспертизу, мені сказали, на мені немає ніяких важких тілесних ушкоджень. І вони після цього все закрили, бо в неї є зв'язі.
У неї племінник,
Тобто я нічого не змогла доказати.
у неї племінник, кажуть, в поліції працює.
Я не знаю, хто в неї працює в поліції, але видно, в неї зв'язі там добрі є.
Угу. Тобто ви не відмовляєтесь від своєї заяви?
Ні-ні-ні, я навіть її не думаю далі досі забирати.
Угу.
Хай там лежить.
А поліція так і не зустрічалась з вами повторно?
Просто... Ні, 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 більш зі мною ніхто не зустрічався. Мені ото позвонили, щось один раз спитали, чи це правда, я розказала, що це правда, і все, більш мене ніхто не турбував.
Угу.
А вони дуже агресивні, надзвичайно агресивні. Вони дітей в туберкульозні ці санаторії тримають їх там, а самі грошики отримують. Вас теж посилали чи ні?
Да, я там віддихала не один раз. Воно там недалеко від е, того дому, де ми проживаємо, цей санаторій, Лісовий берег, якщо я не помиляюсь, називається.
Угу. Ну да. А в цей час держава на вас перечисляла гроші, розумієте, кабірникам.
Да. Да, да, да.
І ви могли там ще й туберкульоз підчепити.
Да.
Да, і лікарства якісь давали вам теж, да?
Ну, там якісь вітаміни видавали чи таблетки, я вже точно не пам'ятаю.
Угу.
Але було таке, да.
А довго ви там знаходились? Часто, довго, як?
Е, Боже, мабуть, три неділі десь. Да, двадцять один день ми там були.
Ви один раз там були, да?
двадцять один день. Е, я була там один чи два рази, я не пам'ятаю вже точно.
Угу.
Ну, я там була.
А що, є? Ага. Є якісь показання у вас по туберкульозу?
У мене нічого не було взагалі. Мені робили реакцію манту, у мене все було нормально. У всіх дітей було все нормально, але вона нас туди відправляла. Вона сказала, що це для профілактики. У мене є всі мої довідки, всі ці про щеплення, в мене все є, в мене все нормально.
Хм. Ясно.
Не знаю.
Ясно. Ну що, телефонуйте, як мало ли що там пригадаєте десь.
Віктор Олексійович, так?
Да. Васильович, да. Да, заходьте на сайт.
Васильович. Добре, дякую вам.
Да, він то так називається ес бе у ін ю ей, але якщо наберете ес бе у Котенка, то знайдете. І там знайдете цей матеріал.
Угу. Я зрозуміла.
А, а ваша подру...
Добре, дякую вам велике.
да, ваш, ваша подружка, вона спригнула з цієї теми. Її, видно, чи купили, чи залякали. Ну, схоже, що і ще подарунками там задобрили.
Я не знаю, чи її задобрили, але до мене вона теж дзвонила дуже хорошою вже такою робилася, вибачалася переді мною, але ні.
М. Не, заяву забрала вона.
Да, вона забрала, я до сих пор не забрала, я її не збираюся забирати.
Угу. Я з нею зустрічався, записав її на диктофон. Вона підтвердила, що було побиття. Я матеріали опублікував. І потім почали мені телефонувати, погрожувати. Там. Ну, я зрозумів, що з дівчинкою попрацювали дуже гарно. Але матеріал все одно пішов. Такі діла. Добре, бувайте здорові.
Добре, дякую вам велике.
Ага, бувайте здорові, до побачення.
До побачення.
Депутати, які переходять з однієї фракції в іншу, якої не мають зовсім права. Це ми говоримо про пані Галагузу.
Заерзала галагуза, загалагузничала что-то, а?
Не потрібно просто будь-що ляпати. Це стосується вас, пані Галагуза.
Сепаратистка конченая.
Смисл не зміниться.
Негодяйка ты.
Замовчення за те, що діти не ходять в школу по півроку, а сидять в туберкульозному санаторії. Чому ви не даєте відповідь на мої десять звернень? Пані Галагуза, чому ви це покриваєте?
Е, Далі, пані Сергія, я хочу передати слово далі, ну, виступаючим, щоб ми всі.
Нема що сказати, так? Ну, да, пішли поговорити. Да, говоріть далі.
Ні, ми хотіли, щоб ми всі були запрошені і всі вислухали.
Я хотіла, щоб ви казали правду. Чому діти порушуються права на освіту дітей?
Ну так ми, ми для цього тут і зібралися.
Чому вони не ходять за півроку один раз, один місяць в школі були?
Давайте ми заслухаємо кожного.
Як вам не соромно, яка дитина вийде з цього будинку сімейного типу?
Давайте заслухаємо кожного. Ви повторюєтесь уже.
Куди вона піде вчитися?
Ну нехай пані Галагуза дасть відповіді на їхні питання.
Я питаю, дайте. Це ж по
Чого ти
Ми всі,
вашій
мовчиш?
ми всі тут зібралися.
вині я вам писала, ви депутат, гуманітарний голова комісії. Я написала вам десятки звернень, що діти по півроку, Денис Кальчук, давайте його запросимо, позвонимо йому. Він за півроку один на місяць тільки був в школі.
Давайте, я хочу передати слово е, Комар Катерині Володимирівні.
Він не хворів ніколи туберкульозом, чому він за тоті по пісках був в санаторії? Чому ви мовчите?
Давайте, заступник начальник служби у справах дітей Житомирської міської ради теж заслухаємо.
Зібрали кулуарно і думаєте, буде, буде знову вішати лапшу людям?
Скажіть, будь ласка, чи зверталися до вас, чи які питання?
Ви просто брехуни.
Тебе відправляли в цей лагерь, да? Ти розумів, що тебе туди відправляють? Чи тобі...
А мені не казали, що це, мені просто сказали, що це на відпочинок. Мені казали, що якого він.
На самій путівці там не
Напрямку.
Да.
написано.
Ну, а х- як потім, хто узнав, що цей лагерь?
Я узнав по талончику, там талончик був. Іде виписка, якби, не виписка, а чи виписка, чи що воно. І там такий талончик длинний приклеєний. Збоку написано проти туберкульозу якось костей і так далі.
Да, там лежать з опорно-двигательний туберкульоз, лежачі дітки. Санаторій дуже запущений.